Іменно от, щоб швидше по телефону закінчились в Кривому. Я нагадую просто, в Кривому Розі люди
Як швидше працювати? Дивіться, наша робота, це наш бізнес, це бізнес статистики. І як хочеш ти чи не хочеш, ти повинен цю статистику відпрацювати. І мені хотілося швидше результат, тому треба було швидше, швидше, швидше. І в мене завжди сидить в голові, як швидше. Я не хочу працювати годинами, роками, десятиліттями. Я хочу бігом-бігом і отримати кращий результат. Правильно? Це, ну, якби прекрасне бажання. І от дивіться, якщо ви запрошуєте людину або щось їй просите, да, щось, якусь їй пропозицію робите, і вона не реагує, що це означає? Це означає, що ви багато просите. Людина ще не готова до вашої такої пропозиції. Попросіть щось менше, спускайтеся нижче. Наприклад, про що я говорю? От не всі люди готові зразу прийти на презентацію.
О.
Я сама би на презентацію, якби мене сьогодні кудись запросили, я навряд чи пішла. Тому що в мене немає часу. І сьогодні всі люди динамічні, вони нема коли. Треба так зацікавити людину, що тоді вона прийде. Ну, ця зацікавленість, вона не часто не виникає за ті там 2-3 хвилини, коли ти говориш по телефону, зразу людину запрошуєш. Якщо вона не в темі, то вона може не зацікавитися з першого разу. Тому повинно бути декілька дотиків. І тоді людина, вона зрозуміє вашу пропозицію. А люди з першого разу, ти їм позвонив, щось запропонував, людина щось там, поки там думає, ще не зрозуміла, про що ти говориш, а ти вже прийняв це як ні. Це значить так, але не сьогодні. <laughs> Це значить, мені недостатньо інформації, і ще дайте мені більше інформації, тому я ніколи з першого разу не здаюся. Тепер, стосовно запрошення на презентацію. Дивіться, прийти і ще раз, не так з краю на презентацію прям зразу, з першого не всі можуть прийти. Тому спускаємося нижче. Я почала дзвонити по телефону. Моя задача відпрацювати статистику швидше, і по телефону це зробити набагато швидше. Раніше були компанії, які там прийди туди, не скажу куди, не скажу чого. Були такі компанії. Мене це дуже дратувало, мене це дуже бісило. Я говорю, ти що не знаєш, в якій ти компанії працюєш, і яку пропозицію ти мені хочеш зробити, скажи мені в двох словах, я не тупа, я зрозумію. Якщо мені це цікаво, я прийду, не цікаво. Тому я так не роблю, людей так не запрошую. Я зразу людині говорю пропозицію. І от це моє запрошення, яке класичне, ви всі знаєте. Я людині говорю, що дивися, є така прекрасна компанія турецька, яка тільки зайшла, вона вже прийшла на ринок України, вже всі зрозуміли, що вона класна, вже, ну, прекрасні відгуки, але Україна ще гола земля, і ви можете ще тут побудувати, ну, прекрасний бізнес. Тобто ви вже не первопрохідець, який там, знаєш, важко було, да? А зараз вже просто можна на всіх парах будувати цей швидко бізнес. От, тому Є отака прекрасна компанія з яскравою продукцією, еко, нема взагалі конкурентів, бо еко дуже мало на сьогодні. 100% органіки, ну, майже немає. От. І ще по доступній ціні, що немало важливо, по доступній ціні вона дуже яскрава. І тому люди її надзвичайно прекрасно беруть, і на цьому можна заробити. І Україна гола земля, будь ласочка. Тобі це цікаво? Тобто, дивіться, моє запрошення, ну це хвилина. Це хвилина. Я людину питаю, тобі це цікаво? Цікаво, розповідаю далі. Не цікаво, я на цю людину, пробачте, витратила 3 хвилини. Швидше, швидше, швидше. Якщо людині не на часі, буває, вона мені не сказала ні. І вона, їй просто не на часі. Або я кажу, хочу тобі або людина ще не зрозуміла до кінця, знаєте, не всі так прям швидко готові там приймати рішення. Комусь треба подумати, і це прекрасно. Тоді задача мого першого дзвінка просто відправити людині ролики. І кажу, слухай, ти не проти, якщо я тобі відправлю декілька роликів? По хвилині, важливо, що по хвилині, ти подивишся. А тоді ми з тобою по свободі поговоримо і, ну, коротше, мені цікава твоя думка. От. І ви домовляєтеся про наступну зустріч, коли тобі зателефонувати, щоб ти був більш-менш вільний, щоб ми могли спокійно поговорити. От. І це буквально повинно бути там, ну, 48 годин, не більше. Коли тобі, бо він по хвилині подивився, він вже в Тіктокі ще мільйон роликів подивився, він вже забуде про те, що він там дивився. Тому буквально от, чи там ввечері, чи зранку ви домовляєтеся про зустріч. Тому ціль першого дзвінка не підписати людину в Версах і зробити замовлення на 10 балів. З першого дзвінка не всі так роблять. А просто відправити ролики. І тоді у вас на душі, вам нормально, що ви виконали своє завдання, тому що ціль була не підписати, а ціль була відправити ролики. І я людині кажу, ти не проти? Та ніхто не проти. Ще не одна людина мені не сказала, що він проти. Якщо ви зацікавили, зробили промоушен цим роликам, не просто кинули. Якщо ви кажете, та я розкидав людям, я говорю, кидають котам ці кістки. Якщо ви розкидаєте просто ролики, то по хвилині наші, як миє там порошок, як стирають, там, як п'ятна виводять, як кросовки миють.
А які ролики відправляють?
Оці кинули, не можна просто кидати ролики.
Кинули ролик і потім
Роликам треба зробити промоушен.
перезвонити чи дописати?
Якщо людина згідна, ви відправляєте ці ролики і домовляєтеся про наступну зустріч 48 годин, коли ви зізвонитеся, спокійно поговорите. Тому що якщо людина не і ви питаєте, тобі це цікаво? Цікаво.
Відправляєте. Ну, всі скажуть, відправляєте. І далі оця ниточка, вона повинна у вас йти, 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 щоб вона не розривалася. Дзвоните ви їй, в блокноті пишете, так, Лена, позвонить тоді-то, Петя, позвонить тоді-то. І ви дзвоните, питаєте, ну що, ти подивився? Після такого промоушену людина подивиться. Це не ті нав'язливі картинки, які там зранку нам відправляють і вони дратують людей. Треба промоушен зробити ролик, придання значимості. Да? І тоді людина точно подивиться. І ви вже бачите, чи людину це зацікавило, чи не зацікавило. Наступний крок. Якщо людині цікаво, я тобі, якщо ти не проти, можу дати більше інформації. Щось ви розповідаєте, підкріплюєте своїми результатами, результатами інших людей, якимись історіями. Тобто у людини збільшується зацікавленість. І тоді ти кажеш, ти даєш більше інформації, щось розповідаєш, і ти шукаєш, що людині цікаво. Тому ми ролики відправляємо на різні теми, про миючі, там, про шампуні, там я фотографії кидала, як у людей ну, волосся виросло, ну, ще там буває, там, як, ну, коротше, на різні теми я кидаю, ну, ролики. Я виявляю потребу людини, яка тема її зацікавить, через який продукт ми можемо до неї зайти, чи бізнес, чи що. Ну, ви розумієте, да? Хто на що реагує. От. І в людини збільшується зацікавленість. І коли вона вже надивиться цих роликів, ви з нею спілкуєтеся далі, може, їй треба статтю якусь далі вже кинути, якийсь ролик уже довший. Там.
Спільноту долучити.
Да, правильно, я тоді вже їй кажу, а якщо тобі цікаво, я тебе в спільноту долучу, там почитаєш, або ще щось там більшого, там, або і тоді я кажу, слухай, так давай наступний крок, людина вже хоче спробувати. Я їй кажу, слухай, скільки ти можеш дивитися ролики? Краще один раз подивитися на цю продукцію, спробувати її, чим я тобі тут буду 150 разів розказувати, правильно? І тоді вже в людини є зацікавленість, і вона захоче з вами зустрітися для того, щоб цю продукцію спробувати. Правильно? Не з першого разу. І тоді вже ви її дивитеся, куди можна запросити. Може, ви до неї підете в гості, може, вона до вас прийде в гості, може, ви десь на каву пересічетеся десь по місту, правда? І ти щось їй даси, в мене в сумочці завжди щось є, і ти вже знаєш, що людині було цікаво. От, і тоді вже людина може прийти в офіс, правда? Вона може прийти і на презентацію. Я їй кажу, дивися, було б добре, якби ти прийшов до нас в офіс. У нас в офісі стоїть вся продукція, ти можеш все спробувати, подивитися вживу. Ну, по суті, це, ну, як у нас виставочний салон, у нас наш офіс, правда?
Шоурум.
Да, де ти можеш прийти, все подивитися, тому що Ерсаг, по суті, це інтернет-магазин, правда, щоб ти не замовляв кота в мішку, прийди один раз в офіс, понюхай парфуми, Спробуй крем, ну, якісь тут продукти, ну, все, що як працює, ти все можеш тут все відкрите, все можна пробувати, всі баночки відкривати. І до нас люди часто ходять в офіс чисто парфуми, ну, познайомитись з парфумами. Це дуже прекрасна, ну, зачепка, подивитися, ну, попробувати інші продукти, послухати спеціалістів, тоді вже ось Олесю продаю, там інших спеціалістів, кому вже яка консультація потрібна. І тоді вже людина прийде на презентацію, людина прийде в офіс. Ну, коротше, і таким чином ви збільшите її зацікавленість. Якщо людина кудись не йде, значить, в неї ще немає такого рівня концентрації зацікавленості.
А